За різними даними, понад 6 мільйонів українців залишились в окупації. У деяких з них фізично немає можливості виїхати, бракує грошей, здоров'я, необхідних документів. Іншим страшно кинути свої оселі та їхати в нікуди. Є й ті, хто свідомо прийняв рішення залишитись в окупації. Як запоріжці та гості міста ставляться до тих, хто залишився в окупації, зокрема в Бердянську, Мелітополі та інших населених пунктах, дізнались журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Нормально ставлюся, якщо їм дуже важко, якщо вони підтримують Україну, їм дуже надзвичайно важко все це витримати. Дуже, якщо, звісно, ждуни, то я сама розумієте, яке ставлення. А так підтримую всіх людей, які залишились в окупації, не тільки в Мелітополі, але й в Криму. Вони наші.
Ну, я нормально до них ставлюся, тому що в мене родичі там залишились, родина мого чоловіка, і я вважаю, що не всі в змозі виїхати, хтось через фізичний стан, і не треба засуджувати за це людей. Там є такі люди, які бояться розмовляти українською, тому що злі язики, і потім в них можуть початися проблеми. Але є в мене такі знайомі, наприклад, у Мелітополі, які за Україну. І що ми? Ми всі чекаємо, ми дуже сподіваємося, що повернуться наші землі, дуже за ними сумуємо. І не усі, я думаю, там якби чекають, що ми повернемося. Я думаю, що є такі люди, які чекали, да, там ту сторону. Але, ну, Бог їм суддя.
Не одобряю. По-всякому ведут себя там. По-всякому. Кто продается, кто приспосабливается, а кому деваться некуда, и все под одну дудку. Не поймешь. И пенсию, это пенсию украинскую там получают, я знаю из собственных уст. И украинскую платят там, и российскую. Покупают себе, бизнес там открывают. Это я говорю то, что я знаю лично. Не всем, конечно, но оно как-то вот один перебивается, а один вот так ведется. Мы выехали в 22 году, в сентябре месяце. Она у нас родилась с дефектом на ножке. И оце тут уже мы оце 3 года тут мы ее лечим. Она, ну, уже трошки она ходит, но все равно. А там бы мы этого не сделали. Мы приехали, она даже не сидела.
Это их выбор, может, там у них семья, какие-то, не знаю, хобби, увлечения, работа, ну и так далее. Или просто нету возможности уехать, наверное.
Ну, я вважаю, що люди з двох причин там могли залишитися. По-перше, ну, якісь похилого віку, які вже не можуть туди виїхати, і Не хочуть виїжджати, їм вже дуже важко. Це не означає, що вони там за руський мир чи що ще. А ну, деякі, мені здається, залишилися, тому що їм там сподобалось, так мовити. Тому тут двояке.
Да вы знаете, я из Донецкой области сам, я с Селидова, у меня тоже. Я не понимаю этих людей. Ну, то есть, что можно делать? У меня в городе нет света, нет воды, нет тепла, газа, ничего нету. И дома разрушены. Что там делать? Жить под этими. Зачем там оставаться? Для чего? И понимаю, что тяжело уехать. У меня мама тоже плакала месяцами. Домой хотела. Ну, я понимаю это все, да, бросить и уехать тяжело. Ну, а что делать? Погибнуть или жить просто впроголодь? Смысл от этого? Остаться на своих кирпичах этих, что останется. Это в лучшем случае, если у тебя дом останется, если ничего не прилетит.